Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, на жаль, наших військових, наших пацанів, захисників України продовжують зливати. Я думаю, ви чули десь тиждень тому, коли в селі Дмитрівка на Запорізькому напрямку тоді вишикували всіх військових нібито для нагородження, але командир на нагородження так і не приїхав, зате ракета прилетіла. В результаті прильоту тільки офіційно 28 людей загинуло, за неофіційними даними загинувших набагато більше. І от сьогодні, 15 листопада, журналіст Ігор Мосійчук повідомив, що в сусідню будівлю знову прилетіли ракети, а в цій будівлі розташовувалася Національна гвардія. Саме цікаве, що спочатку прилетіло дві ракети, і потім, коли почали вже розгрібати завали, тоді накрили їх ще більш масованішим ракетним обстрілом. Обстріл був такої сили, що поскладалися навіть підвали в цих будівлях, тому загиблих там дуже і дуже багато. Звичайно, провладні канали та єдиний телемарафон не розкаже про всі ці прильоти, але треба розуміти одне, що існує дуже і дуже велика проблема. Пацанів просто зливають. І якщо зараз спецслужби не займуться цим питанням, то це буде означати лише одне, що всі ці зливи керуються зверху. І саме головне питання, чому звідти не вивели Національну гвардію після того, як буквально тиждень тому по сусідній будівлі прилетіла ракета і загинуло дуже багато військових?